Куме, я тепер боюся вашої жінки ще більше. Чому? Я бачив, як вона відбивні робила. Ну і що тут такого? Вона відбивала їх кулаком. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. На призовному пункті досвідчений полковник екзаменує новобранця. Праворуч і ліворуч по ворожому піхотинцю. Що будеш робити? Ну, дістаю автомат, дві черги і ворога ліквідовано. Чудово. А якщо праворуч і ліворуч по двоє ворогів, спереду танк, що будеш робити? Дістаю автомат, ліквідую ворогів, дістаю гранату, кидаю в танк. Чудово. А якщо праворуч, ліворуч по 10 ворогів, спереду три танки, позаду два гелікоптери оточують, що робитимеш? Товаришу полковнику, скажіть чесно, а що, я один служити буду? Єврей прослужив лише один місяць і проситься у відпустку. Йому кажуть, не можна, зроби якийсь подвиг. А якщо танк арабський прижену, піде? Танк? Так, годиться. Вранці єврей приганяє арабський танк. Йому оформляють відпускні документи і запитують, а ось цікаво, як ти танк пригнати зумів? Та я сів на свій танк, поїхав до арабів і крикнув, хто у відпустку хоче? Давай машинами мінятися. Дама 45 років і її чарівна донька на прийомі у лікаря. «Роздягайтеся, дівчино», – наказує лікар. «Вибачте», – манірно каже дама, – «але хвора не вона, а я». «Так? Ну тоді покажіть язика». А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Одеса. Вночі оголосили повітряну тривогу. Літня пара збирається в бомбосховище. Дружина вже зібралася і стоїть біля дверей, а чоловік все ніяк не збереться. Дружина: «Борю, повітряна тривога, летять ракети, пішли вже». Чоловік: «Кларо, зачекай ще трохи, я тут шукаю». «Борю, що ти там шукаєш?» «Кларо, я шукаю свої зубні протези». «Борю, пішли вже. Чи ти думаєш, що ракети таки летять із бутербродами?»